Всім привіт, метрошники, і сьогодні я вирішив чуть-чуть вам показати свій аккаунт в P U B G Mobile. Ну, давайте почнемо, певно, з третіх днів подивимось. Е, ну, хочу сказати, я не сильно по виносу, но сто дванадцять лямів я виніс. Ну, це я хочу сказати, за тижнів два було, а весь сезон просто я просто їбланив. Я не грав. Е, Кілів теж не особо, бо взагалі почти не робив. Ну, давайте перейдемо до інвентаря. Ну, кстати, не дивіться на балік, так як я його злив, відкрив двадцять золотих ящиків, думав не записувати, ладно, так і буде. Так що на балік не дивіться. Є в мене три золота, небагато. Гроза на два бафа. Е, такий собі петушок теж на один баф такий собі. Ну і, кстати, МКшка на бронебойну пулю. Хочете, можу розіграти серед вас, але це якщо буде сто або більше підписчиків. Ну і думаю, можна буде, в принципі, і розіграти серед вас. Ну, давайте ви пишете ще I D під цим відео, хай я точно знав, кому віддавати цю МКшку. Ну, я думаю, йдемо далі. МКшок пару, МГшки. Кстати, я не беру ті оружия, якими я не граю. Я їх просто продаю чи ще щось. Залишаю МКшки. Не дивіться, що їх теж мало, вісім штук, бо я або зливав, або братові віддавав, або просто з ними грав, або продавав на закуп. Їх було штук тридцять, певно. Так само МГшки, їх було набагато більше, теж десь просрав, подів, продав, так далі. Типа не особо петухи ще є, але це таке. Фамас, Ханібабгер, калашик треба продати і Фамаса. З ними не граю. Улучшене, ну це таке, знаєте, десь виніс катки для стоїмості якоїсь може. Пластини, обвесиків, два штучки, патрони, ну це таке. Саме інтересне це шлімаки. Ну, я хочу сказати, їх тут прилично так. Чуть-чуть, чуть-чуть прилично. Ну і броніків тут хватає. Були золоті броніки, золоті шлімаки, рюкзаки. Я просто з ними граю, я їх зливаю, бо я не бачу смисла їх просто хранити в інвентарі. Не бачу смисла. Сумок, кстати, теж нема, бо вони не часто злітають, так як броніки чи ще. Но в останній момент, коли я їх считав, це було дня два назад, було. Блін, ну почекай. Це було сорок три шлімака і сорок один броніка. Ну, я думаю, количество нормальне. Хватить десь на тиждень, на два хватає. Блін. Ну, треба буде йти другом грати. Ну, а з вас лайк, підписка, якщо мій інвентар таке заслужив.